Доброго дня! Ви вже чули про книжки, ми вам розповідали, це зробила вона і це теж зробила вона, де під обкладинками зібрані розповіді про наших землячок, українок, талановитих, сильних, успішних, які своїм життям надихають любу жінку, любу дівчину і будь-кого. І ось хочу вам показати третій том. Вони всі зібрані під одним гаслом таким: «Дівчата можуть усе». В цьому томі зібрані розповіді про жінок, які з перших днів війни пліч-опліч з чоловіками стали на захист батьківщини. Добровольцями пішли в Збройні Сили України. Честь і повага. А я вам хочу розказати про жінку, якою захоплююся буквально з перших днів, коли почула про неї по телевізору. Це Юлія Паєвська Тайра, в неї позивний. Бачите, Юлія схожа на героїню аніме. Коротка зачіска на один, світле волосся, зачесана на один бік. Дуже в неї таке зручне одежа, чіткі рухи. І здається, нібито вона в будь-який момент може скочити або відбити удар, або взагалі спасти світ, врятувати. До 2013 року Юлія займалася графічним дизайном і викладала айкідо, сама вона має чорний пояс. І піклувалася про доньку і чоловіка. І як Юлія стала Тайрою, ми її всі знаємо під цим позивним. 2014 рік. Зима Революції Гідності. Юлія біжить в центр подій, але її туди не пускає вартовий, мовляв, жінкам туди не можна. Юлія не розгубилася. Вона повертається назад, бере каску, бере сумку з засобами першої допомоги і повертається вже на барикади як парамедик. З початком війни 2014 року Юлія навчає інших надавати першу невідкладну допомогу пораненим. І вона згодом вирушує на фронт. Було важко надовго залишати свою 11-річну доньку, але вона розуміє, що вона повинна захищати батьківщину насамперед для неї.
З початку війни Юлію все частіше називають Тайрою. Чого іменно Тайра? Вона обрала такий позивний. До того, як вона почалась війна, вона грала в комп'ютерну ігру і мала такий нік. І от коли прийшов момент обирати собі позивний, вона обрала Тайра. Тайра – це прізвище давнього японського роду самураїв. І це прізвище їй личить. Вона рятує бійців. У 2015 році навколо Юлі збирається загін бойових медиків. Їх називали янголами Тайри. Вони рятують бійців на фронті. 2 роки Тайра служить на контракті, очолює загін, який вивозить поранених з поля бою. Її самовідданість захоплює, і вона отримує орден «Народний герой України». Тайра невтомна, ніколи себе не жаліє, навіть отримавши травми, продовжує їздити на фронт. Далі займається спортом, а в 2018 році вона починає готуватися до ігор нескорених. Це своєрідні Олімпійські ігри, змагання для ветеранів. За день до повномасштабного вторгнення Росії до України вона їде в Маріуполь, їде випадково. Просто було місце в машині, а в неї були засоби, які можна було передати медикам. Війна. Тайра залишається в Маріупольському госпіталю, надає допомогу і цивільним, і військовим, і дітям, і дорослим. В неї є нагрудна камера, яка фіксує всі події. На одному з відео є такий момент, як вона надає допомогу російському військовому і поза кадром комусь відповідає, що вона мусить, це її обов'язок надавати медичну допомогу, хоча сама розуміє, що росіяни не будуть такі добрі до українців. І росіяни дійсно не були добрі. 16 березня 2022 року Тайра вивозить, допомагає евакуюватись дітям і жінкам з Маріуполя. Сама чула, що їх пропустять, але сама попадає в полон. Лише за 3 довгих місяці вдається звільнити Тайру. Вона схудла і виснажена після полону, але зовсім скоро вона починає виступати і розповідати про жахи полону.
Вона витримала, не зламалася, не загубила своєї гідності. І в одному з інтерв'ю її питають, чого для неї полон страшніший, ніж війна. Вона відповідає, що ну, на війну ти йдеш сам, ти сам ухвалюєш рішення, ти можеш його змінити. В полоні ж ти не маєш права ні на що, тобто ти собі не належиш. Але твій дух все одно вільний. І якщо про це пам'ятати і зберігати спокій глибоко всередині, то все можна перенести. Тайра вирішила боротись до кінця, допоки останній український полонений не буде звільнений, допоки не буде звільнена Україна. Тож виступає по всьому світу. Як зазначила Юлія, що вона сьогодні буде голосом тих, хто не може говорити, хто знаходиться в полоні або на тимчасово окупованій території, хто не може сказати слово, бо має якусь фізичну або психологічну травму, в кого одібрали рідну мову. За відвагу і стійкість вона отримує винагороди від США і Європи. Ще отримує один диплом психолога, адже знає, що може допомогти, бо сама пройшла війну і пекло полону. Слава Україні! Героям слава!